Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Ес Бе У наклала арешт на майно колишнього міністра освіти та науки Табачника, якого підозрюють у держзраді. Загальна сума арештованих активів становить більше ніж два мільйона доларів США. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У дев'ятого січня. Для того, щоб приховати свої статки від можливої конфіскації на користь держави, фігурант заздалегідь переписав їх на родичів. А утім, Ес Бе У викрила цю схему і отримала дозвіл суду на арешт активів екс-регіоналу, йдеться у повідомленні. Серед майна, на яке наклали арешт, є половина квартири в історичній частині Києва площею сто двадцять шість квадратних метрів, житловий будинок площею понад шістсот квадратних метрів, п'ять земельних ділянок у елітному котеджному містечку поблизу столиці загальною площею майже один гектар, банківський рахунок на сто сорок сім тисяч доларів. Нагадаємо, у листопаді двадцять другого колишньому міністру освіти Табачнику повідомили про підозру в держзраді. За даними слідства, він допомагав колаборантам на окупованих територіях Херсонської та Запорозької областей. Наразі Табачник переховується від правосуддя у тимчасово окупованому Криму, кажуть у Ес Бе У. Йому загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. За даними слідства, Табачник координував діяльність розколаборантів тимчасово окупованих територій Херсонської і Запорозької областей Володимира Сальдо та Євгена Балицького з заступником міністра охорони здоров'я Росії Андрієм Плотницьким. Табачник, за словами прокурорів, діяв як представник вищих органів влади Ер Еф і допомагав окупантам у сфері охорони здоров'я на захоплених територіях. Так, першого травня минулого року Табачник сконтактував Сальдо, Балицького та Плотницького, а вісімнадцятого червня він листувався із Сальдо для організації зустрічі з міністром надзвичайних ситуацій в окупованому Криму з метою розв'язування питання про створення служби з надзвичайних ситуацій, підписання договору про співпрацю з управлінням внутрішніх справ у Херсонській області та створення служби сто дванадцять. Наприкінці липня Табачник дізнався у Сальдо і Балицького про кількість об'єктів інфраструктури, закладів освіти, медичних установ і виборчих дільниць. Крім того, у прокуратурі з'ясували, що Табачник доповідав працівнику Еф Ес Бе Росії про некомпетентність Балицького у створенні мереж аптек на окупованій території. Тож екс-міністру освіти повідомили про підозру в держзраді в умовах воєнного стану. За це загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Усім давно відомо, що Табачник був міністром освіти і науки України за часів президентства Януковича. Міністр утік з України чотирнадцятого року, тож року оточення Януковича, включно з Табачником, потрапили під санкції Є С. Ес Бе У в п'ятнадцятому оголосила Табачника в розшук, а наступного року суд наклав арешт на коштовні метали та банківські рахунки екс-міністра у Сбербанку. Табачник – фігурант кримінальних справ про розкрадання держмайна та бюджетних грошей. А двадцять першого року стало відомо, що Є С зняв санкції з Табачника. Треба було підкріпити ці санкції, які були введені суто політичним рішенням за нашим проханням. Треба було підкріпити відповідними судовими рішеннями. Треба було провести по вісім посадовцям часів Януковича розслідування, далі суд і вирок, вважає Фесенко. Сподіваємося, що, незважаючи на війну, влада покарає кожного зрадника. Табачнику, як і усім його поплічникам, навряд чи вдасться сховатися від справедливості після зради своєї держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.